Українці завжди любили розкоші і пишноти. Це я маю на увазі не сучасних межигірських графів. Такі традиції своїм корінням сягають глибоко в минуле. Наприклад, в 18 столітті Кирило Розумовський, останній гетьман, теж хотів жити по-багатому. Зараз побачимо, як це виглядало. Ходімо. Насправді, граф Кирило Розумовський ніякий не граф, звичайний пастух на прізвище Розум. Просто його старший брат Олексій вдало одружився з імператрицею Єлизаветою Петрівною Альфонсо. А вже після цього на голову звалилися і титули, і гроші, і маєтки, і золота здоба. Коротше кажучи, кумовство і корупція в найкращих українських традиціях. Після того, як на голову звалилося бабло, Кирило раптом став дуже набожним і навіть побудував домашню церкву. Не нагадує одного сучасного персонажа? М? Але були в маєтку і стримані ділянки. Наприклад, сходи для прислуги були мармуровими, але ж без килима. Уявіть собі, яка скромність. А в бальній залі граф мріяв приймати вельможних дам та їх молодих кавалерів, аби, сидячи на троні, спостерігати, як ті танцюють на розкішному балу. В наш час замість трона поставили б телевізор і дивилися б футбол. На цей розкішний балкон граф зранку виходив би в халатіку з чашкою запашної кави і спостерігати за тим, як сотні слуг пораються в саду. Хто б міг подумати, що зовсім скоро цим садом гулятимуть всі, кому не лінь. А за радянських часів сад взагалі розберуть на дрова. У наші часи парк відновили. І легких шляхів не шукали. Вирівнюючи газон, з якогось дива зняли тонни ґрунту. Це видно по старим деревам, які ще Розумовського бачили. Поняття люстрації завжди сприймали по-різному. Тут її провели ще в 18 столітті. В кожній кімнаті як мінімум дві люстри. Отож, екскурсія українським Версалем коштує всього-навсього 30 гривень для дорослого і 10 гривень для дитинки. Переночувати можна поруч в готелі, двомісний номер буде коштувати 200 гривень, а поїсти можна взагалі дешево, за 3 копійки, 30-40 гривень за смачний обід, як вдома. В цій шикарнючій їдальні граф теоретично міг би приймати найбільш привілейованих осіб. Міг би, але не дожив до кінця будівництва рівно один рік. На якого бєня все це треба було? Мораль в цій байці лиш одна. Щасливим можна бути і без бабла. Як я, Слава Соломка.